Пане Владиславе, слава Україні!
Вітання вам, героям слава!
Росіяни стверджують, пане Владиславе, про нібито входження російських загарбників у передмістя Часового Яру Донецької області. Однак в Збройних силах України це заперечують. Яка ситуація там зараз?
Андрій Дубінін нині є речником оперативного угрупування «Схід». І я насправді зараз йому не позаздрю, бо справа в тому, що є офіційні відомості і офіційна позиція нашого угрупування, що боронить, зокрема, і цей напрямок, а є інформація від OSINT дослідників, від моніторингових ресурсів, які говорять інформацію, яка дещо відрізняється від офіційних тверджень. Я думаю, що саме це є визначальним чинником, бо з одного боку є розуміння, що ворог фактично веде бойові дії на околицях Часов Яра, а з іншого боку, поки що наші офіційні ресурси цей факт не визнають. Хоча, як на мене, навіть не принципово, де саме точаться бойові дії, важливо набагато дещо інше. Чи маємо ми на визначених рубежах та ділянках створені завчасно ефективні інженерні фортифікаційні споруди? Та чи мають наші воїни достатню кількість ресурсів, зброї, боєприпасів до тої зброї, щоб вести ефективно оборонні бойові дії? Тут, звісно, що питання, як то кажуть, дуже дискусійне, бо ніколи на війні багато ресурсів не було. А нинішня війна, в першу чергу, є війною ресурсів, а отже, саме ресурс є визначальним чинником, який, до речі, і <clears throat> створює певні передумови. Або для успішного виконання нашими підрозділами бойових завдань, або для того, щоб ми чули не дуже добрі звістки безпосередньо з лінії бойового зіткнення.
А яка ділянка зараз є найскладнішою?
От саме ці ділянки є найскладнішими. Йдеться про напрямок Часов Ярів, на Часов Яр. Не менше буремні події відбуваються західніше від Авдіївки. В районі Мар'їнки так само ворог має ініціативу і свою чисельну перевагу трансформує в територіальні здобутки. Останнім часом пожвавилися бойові сутички на Куп'янському напрямку. Ворог там так само, провівши напередодні певні заходи з перегрупування, з посилення своїх штурмових загонів, знову починає вести активні бойові дії. Ну і знову ж таки південь нашої країни, зокрема Роботинський плацдарм, знову на порядку денному. Там так само ворог намагається ліквідувати плацдарм. Він розміром приблизно 10 на 10 кілометрів, який створили українські сили оборони під час минулорічної літньої кампанії українського контрнаступу. Тобто, де-факто, таких спокійних ділянок фронту не так багато. Ворог має перевагу в живій силі, в ресурсах, а відповідно саме він визначає, де саме, коли саме, якими ресурсами атакувати наших оборонців.
Пане полковнику, цього тижня у понеділок ви зазначили, що, цитую, ключовий елемент так званого плану «Б» – це потужна трирівнева мережа інженерних фортифікацій на 2000 кілометрів. Це насправді відмінний кейс минулого літа. Його ефективність показала російська армія. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше і чи використовували ми раніше цю мережу інженерних фортифікацій, на якому етапі вони зараз?
Сегментовано такі речі ми використовували, до прикладу, ефективна оборона Авдіївки, а фактично там бойові дії точилися ще починаючи від 2014 року, та ефективність оборони нашої Авдіївки протягом багатьох років була обумовлена тим, що свого часу ми встигли створити розгалужену та потужну мережу інженерних фортифікацій навколо цього міста фортеці. Звісно, що та задача, яка нині реалізується, вона є більш амбітною, виконуються заходи з інженерної фортифікації на багатьох ділянках фронту. 2000 кілометрів – це твердження нашого президента, який чітко поставив таке завдання українським силам оборони. Роботи ще продовжуються. Ну, до прикладу, вздовж тисячокілометрового державного кордону між Білоруссю та Україною такі лінії фортифікації вже побудовані. Але те, що зараз відбувається на різних ділянках фронту, а також на прикордонних з Російською Федерацією територіях Чернігівщини, Сумщини та частково Харківської області, ці всі заходи буквально будуються з нуля і попереду ще дуже багато роботи. І насправді я вважаю, що саме бойові дії, бойові сутички є ключовим екзаменатором, який визначає, наскільки ефективно були побудовані ті самі інженерні фортифікації, адже їх місія, як на мене, є очевидною. Перше – це берегти життя та здоров'я наших воїнів, безпосередньо перебуваючих у вирі бойових дій, і максимально сповільнювати просування ворожої армії вглиб нашої території. Що ж стосується певних нарікань на адресу наших Збройних сил, мовляв, вони не встигли створити на ту саму потужну мережу інженерних фортифікацій західніше від Авдіївки, йдеться про Тоненьке, Бердичі, Орлівку, то тут ми маємо розуміти, що фактично під вогнем ворожих артилерійських систем, під вогнем ворожих керованих авіаційних бомб наші, де-факто в чистому полі воїни створювали з нуля інженерні фортифікації, а безпосередньо стаціонарні фортифікаційні рубежі, ділянки та позиції, вони розміщені ще дещо західніше від тієї лінії бойового зіткнення, яка нині проходить західніше від Авдіївки. Тож не варто недооцінювати мужність та звитягу і героїзм наших воїнів, які в таких надскладних умовах, тим не менш, спромоглися зупинити, сповільнити рух ворожої армії.
Абсолютно, ми не недооцінюємо, а навпаки підтримуємо і вдячні за те, що ми можемо жити це життя. Ви сказали у розмові зі мною, що ця війна – це війна ресурсів. Чи є збільшення ресурсів у ворога, в тому числі і техніки, чи навпаки простежуємо послаблення?
Ну, з одного боку, всі ми читали матеріал, який вийшов в одному з шанованих західних медіа, мовляв, путінська армія спромоглася повністю відновитися після тих неймовірного рівня втрат, які зазнала протягом цих 2 років повномасштабної навали. Чи є це твердження верифікованим? Я думаю, що на цю тему варто питати у нашої розвідки, вона більш обізнана з цих питань, але, як на мене, ми маємо розуміти таке. Нинішня війна, війна ресурсів, і таке твердження не є випадковим. Адже ми маємо розуміти, що, до прикладу, на поточний рік Російська Федерація законтрактувала ресурсів на суму близько 120 мільярдів доларів для забезпечення поточних потреб російської армії, а також для ефективної діяльності російського оборонно-промислового комплексу, який так само працює в інтересах збільшення бойових можливостей російських окупантів. Скільки грошей ми маємо, достеменно цієї інформації ми не знаємо і не знаємо з цілком очевидних причин. Ми і досі не знаємо, чи буде ухвалений кейс матеріально-технічної допомоги від уряду Сполучених Штатів Америки, бо фактично 5 місяців поневірянь з цього питання, ну, фактично призводить нас до того, що ми втрачаємо надію, що колись ми отримуємо ті самі дуже важливі для нас кошти, які будуть трансформовані в зброю, в боєприпаси до тієї зброї, спеціальну техніку та устаткування, високотехнологічне озброєння, яке дозволить нам захистити небо на території нашої землі, допоможе нам бути більш ефективними на полі бою, для того, щоб чим більше нищити ворога, який вдерся на наші землі, на наші території. Тобто питання, як то кажуть, з зірочкою дуже багато, відповіді на це питання поки що достеменно невідомо, коли ми отримуємо, бо і внутрішньополітичні баталії, які відбуваються за океаном, і турбулентний період, пов'язаний з виборчими процесами як в Європарламент, так і в деякі парламенти країни європейського континенту. Я думаю, що будуть роздмухувати ситуацію, і період невизначеності буде нас супроводжувати фактично весь 24 рік. Хоча я не бачу тут причин для волання, мовляв, все пропало, і ми втратимо будь-яку можливість встояти проти ворожої навали. Думаю, що тут варто нам все ж таки орієнтуватися на можливості українського оборонно-промислового комплексу, наших промисловців, наших виробників, які тут і зараз забезпечують чималу частину потреб українського війська щодоби.
От ви сказали про цей час і відчуття непостійності, і разом з тим про ось ці ресурси. Чи є у Російської Федерації сили для нового наступу? Бо все частіше на просторах інтернету чуємо інформацію, що новий наступ буде весною влітку. Чого чекати найближчими днями і найближчими місяцями?
Дякую за питання. Насправді воно є дуже важливим, бо ми маємо пам'ятати, по-перше, що у лютому 2014 року Російська Федерація розв'язала проти нас гібридну агресію, в якій складовою, дуже масштабною складовою цієї агресії є інформаційна агресія. Тому інформаційно-психологічна операція, панівні чутки, усілякі інформаційні вброси, вони мають місце бути, і ми на це маємо зважати. Тобто ми маємо споживати інформацію відповідально. Так, я добре пам'ятаю заяву президента Володимира Зеленського, мовляв, наприкінці травня, на початку червня російська армія буде на поготові для проведення масштабного наступу.
Але я все ж таки стверджую, що ключовий елемент, який визначає спроможність російських окупантів нас знов атакувати, це наявність у них ресурсів. Чи зможуть вони назбирати достатню кількість ресурсів, щоб реалізовувати свої амбітні завдання, а у ворога їх насправді чимало. Вони марять тим, щоб повністю окупувати всю територію Донеччини та Луганщини. Вони марять тим, щоб взяти під контроль територію Херсонської та Запорізької областей. Бачимо, що у них є певні зазіхання на нашу Харківщину. Тобто планів багато, а чи зможуть вони назбирати достатню кількість ресурсів для реалізації своїх планів? Тут питання, як то кажуть, не остаточно не визначено. До того ж, ми не знаємо, чи встигнемо ми до початку літа назбирати відповідних ресурсів, щоб бути максимально ефективними в наших оборонних діях та боях. Бо очевидно, що поточний рік для нас – це рік стратегічної оборони, і саме в цьому контексті і реалізується місія нашими силами оборони щодо будівництва тієї саме розгалуженої мережі інженерних фортифікаційних споруд і ліній.
От, в нас це рік стратегічної оборони. Є ще така інформація, що Зеленський днями заявив про нову мобілізацію у ворога. Чи зможе Путін, на вашу думку, набрати 300 тисяч нових солдат до червня?
Звичайно, зможе, бо ресурсні можливості російських окупантів і без того, що місяця дозволяє тим фактично без зайвого напруження збирати до 30 тисяч осіб щомісячно. Звісно, що проміжок часу до літа залишився не настільки великий, але організація драконівських заходів з мобілізації в першу чергу на новоприєднаних територіях Російської Федерації, йдеться про тимчасово окупований Крим, Севастополь, південь Херсонської та Запорізької областей, територія Донеччини та Луганщини, можливо, частково Харківщини. Я думаю, що росіяни назбирають ці ресурси. І до того ж, російські емісари активно працюють в країнах Близького Сходу та Африки, там збираючи найманців, охочих заробити якихось там грошей. Тому я думаю, що в принципі за відповідної фінансової підтримки, за дотримання певних організаційних заходів та діючи досить жорстко та наполегливо, російські збройні сили зможуть отримати таку кількість особового складу. Але чи назбирають вони достатню кількість озброєння та військової техніки для такої кількості особового складу? Тут, як то кажуть, питання непросте, бо у росіян вихолощуються запаси техніки, озброєння, боєприпасів до того озброєння, до того ж їм критично бракує вузькопрофільних фахівців, командирів, які мають відповідний досвід для того, щоб забезпечити новостворене з'єднання, об'єднання армії тими самими фахівцями. Тому я думаю, що все ж таки треба дуже обережно оцінювати заяви російських топ-чиновників та топ-пропагандистів і пам'ятати про головне. Російські топ-чиновники та топ-пропагандисти брешуть щоразу, тільки відкривають рот. Не варто їм довіряти.
Угу. А чи допоможуть нам нові зміни мобілізації, які от підписав Володимир Зеленський?
Певною мірою адаптація мобілізаційного законодавства до сучасних умов ведення повномасштабної війни, вони на часі. І тут мені здається, що ключова проблема, з якою ми зараз стикаємося, це відсутність належної комунікації, дієвої, ефективної української влади з українським суспільством. Бо кожен з нас прагне знати абсолютно, як на мене, очевидні речі. В який спосіб буде проводитись мобілізація, де буде відбуватися підготовка до підготовки та бойове навчання, на якому рівні, в який спосіб буде здійснюватись забезпечення амуніцію, зброї, боєприпасів до цієї зброї, на якій зброї ми будемо та на якій техніці ми будемо виконувати бойові завдання, під проводом яких командирів. Всі ці питання є нагальними, бо вони знаходяться в безпековій площині. Кожен з нас прагне в цьому двобою з путінською армією вижити. Вижити, бо є така стала теза: за Україну не треба вмирати, за Україну треба вбивати ворогів.
Абсолютно. І від України до Литви. Литва планує закупити близько 3000 FPV-дронів місцевого виробництва для передачі українським військовим. Чи ці дрони змінять щось, чи зроблять, умовно кажучи, вони нам погоду, чи не є це занадто мало для нас?
Ми з вами неодноразово вже згадували тему ресурсів, і так само в контексті FPV-дронів тема ресурсів завжди залишається актуальною. Бо чи можна вважати цю війну війною дронів? Так, певною мірою можна, а й певною мірою саме FPV-дрони докорінно змінили ситуацію на полі бою. А особливо на тлі того, що Україні нині критично бракує артилерійських боєприпасів. За заявою генерала Сирського, головнокомандувача Збройними силами України, зараз співвідношення артилерійських пострілів складає на один український снаряд десь 6 російських. Отже, очевидно, що за таких умов більш активне використання FPV-дронів є доречним, ворожа техніка палає, ворожий особовий склад несе втрати, і це дуже важливо. Тому підтримка, саме матеріально-технічна, реальна підтримка наших західних партнерів є надзвичайно важливою. Особливо на тлі заяви нашого міністра оборони пана Умерова, який говорить, що часто густо наші західні партнери роблять такі обнадійливі політичні заяви, які трансформуються лише в 50% поставок від того, що нам обіцяють. Це, безумовно, серйозний виклик, бо ресурси, знову ж таки, є визначальним чинником, які дозволяють нам або абсолютно впевнено почувати себе на полі бою, або змушують нас проводити маневрену оборону і в такий спосіб стримувати лінію фронту.